На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспіда й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене.
У Кропивницькому храмі апостола Андрія Первозваного Православної церкви України вдруге святкують Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем. Основна відмінність у тому, що нерухомі свята, такі як Різдво, День Святого Миколая, відзначають на 13 днів раніше. Великодніх свят це не стосується, розповів священик Іван Дяченко.
Доречність переходу в тому, що старий календар, він трошки невдосконалений і там багато відставання. Для того, щоб це виправити, на новоюліанському календарю він більш точніший.
Спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
В нашій парафії, та й в нашій єпархії взагалі, з переходом проблем ніяких не було. Люди як ходили, сказали, що 25 грудня. Дехто зрадів навіть, бо пам'ятають своїх предків, які святкували до революції, ви знаєте, що це було 25 грудня. А хто хоче святкувати 7-го, то теж нема проблем.
Хотів би якнайдалі став би жити в пустелі, ждучи Бога, що спас мене від слабкодухості, святими Твоїми ангелами, щоб ми побачені ними, прийшли до єдності до пізнання неприступної Твоєї слави.
До цієї дати ми пройшли без всяких проблем, тому що у нас є головний закон віри – це Біблія. Біблія не визначає, коли точну дату народився Христос.
Ангели каяться, і не бояться вони Бога, підіймають руки свої.
Сьогодні багато говорять свято, я б не закликав це святкувати, а відзначати, поважати цю подію. Це допоможе в нашому житті і також допоможе понад усе, на мою думку, і в перемозі нашій над російським агресором.
Цьогоріч Різдво українці відзначають з молитвами за Україну та тих, хто виборює її перемогу, сказав отець Іван.
Христос народився! Прийміть найщиріші вітання зі святим Різдвом Христовим.
Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.